Друзі, привіт! З вами знову Ворота Центр Україна. Сьогодні хочемо з вами поділитися цікавим об'єктом. До речі, ви знали, що паркан сьогодні – це не лише спосіб захиститися від зловмисників е, чи якимось чином вберегти своє майно. На сьогоднішній день паркан – це ще й елемент декору, яким можна похизуватися, показати, на що ми здатні, е, і просто потішити своє око. І дуже добре, коли паркан гарно пасує із декором будинку. На даному об'єкті нами було втілено задумку нашого власника придбати класний сучасний паркан із якоюсь такою родзинкою. Цією родзинкою стало ранчо різноширинне. Чим цікаві ці ламелі? Тим, що вони мають різну ширину і за рахунок цікавого розміщення створюють досить індивідуальний підхід до вибору дизайну даного паркану. Паркан – це не лише периметр, який оточує територію вашого господарства, а й ціла історія та й звичаї. Саме за зовнішнім виглядом паркану, за його сучасністю, можна охарактеризувати господаря, охарактеризувати його спроможності, його смак, а також його візуальні побажання. Вітаю вас!
Добре.
Доброго, да, доброго дня, Віталію. Поділіться, будь ласка, яка була головна задумка, чому саме цей дизайн ви обрали?
Чому така ідея, чому саме такий паркан? Ми будували наш будинок в стилі конструктивізму. Ми хотіли поєднати прямі правильні лінії, поєднати просту цвітову гаму в будинку. І, звичайно, що доповненням до будинку, візитною карточкою при в'їзді є паркан. Тому ми теж хотіли, щоб паркан у нас був доволі простим, але в якому сенсі і оригінальним. Чого паркан саме задуманий такий з просвітами? Тому що це довга історія. Почну з того, що з практичної точки зору. Тому що, перше, у нас тут в нашому містечку територія зачинена і охороняємо. Тому я не бачив сенсу в тому, щоб на такій закритій території ще да, ховатися і ставити ще закритий паркан, тому що у нас тут сто домоволодінь, всі один одного фактично знають, спілкуються, тому кривати паркан я не хотів.
Ховатися ще від когось.
Це перша причина. Друга причина – це те, що так рекомендують спеціалісти, щоб все, що росте, воно продувалось вітром, дихало. І тому теж така конструкція паркану дозволяє зробити доступ повітря на земельну ділянку, тим самим забезпечити всю ту рослинність, яку ми плануємо, яку ми вже посадили, якісно її провітрювати.
Ну, я вам хочу сказати, що дійсно ваше угіддя серед усіх, які навкруги, дуже виділяється. Ми скільки там приїхали, скільки стоїть парканів звичайних, ті, які ще там старенькі-старенькі, скажімо так, по дизайну. А тут під'їжджаєш, одразу бачиш і сучасність, і натхнення, в принципі, він і нібито й простий, але в цій простоті, мабуть, і ховається оця задумка, реалізація якогось е, цікавого, скажімо так, бачення. Чим керувались, коли обирали саме такі от широка ламель, вузенька ламель?
Ми керувались.
Десь бачили
Я продивлявся е, сайти з посилань з Пінтересту і продивлявся практику такого, як роблять це за кордоном. За кордоном взагалі всі паркани такі великі, закриті, вони заборонені. За кордоном існує практика того, щоб не було парканів. Взагалі суцільних парканів за кордоном не існує. Це зелені огорожі або відкриті території. Це говорить і про відкритість, щирість власників, про відкритість намірів. Ну і говорить про те, що ми теж люди, які відкриті і довіряють іншим. Не хотілося знову ж таки закривати все це. А з іншого боку, хотілося витримати якісь тенденції, да, певний стиль, той, який ми визначили, ну і все ж таки традиції, особливості життя в Україні.
певний стиль?
Тому я подивився нарізку, вибирав, подивився нарізку того, яка практика існує будівництва парканів в Австрії, в Німеччині, в Польщі. Надихнувся цими ідеями, подивився і якийсь взяв симбіоз між тим, як це збудовано там, як би я хотів бачити це у мене, і це поклав на реалії конкретно моєї ділянки, конкретно мого будинку, архітектури будинку і задумки того всього, що буде реалізовуватися.
Окей. Тоді задумку, в принципі, зрозуміла, але все ж таки, дивлячись на ринок компаній, які працюють в Україні, в основному навіть в Києві, чомусь обрали саме нас, саме Ворота Центр Україна. Розкажіть, будь ласка, дуже цікаво і там і на майбутню практику, щоб знати, чому саме ми. Бо я так бачу, що ви задоволені <laughs> нашою роботою.
Не звернути увагу на ворота центр я не зміг, тому що в компанії якісний маркетинг, впізнаваємість в інтернеті. Але я хотів це перевірити, тому я приїхав в офіс компанії і я на виробництві не був, але я був приємно здивований, тому що я побачив декілька спеціалістів.
На виробництві були?
Я зрозумів, що вони компетентні, що вони мають досвід навіть на рівні не кінцевих виконавців, а на рівні менеджерів з продажу. Але ще більше мене підкупило те, що я побачив варіанти реалізації парканів на майданчику, на виставці.
Виставці?
Да. Тому Я міг все це пощупати, все це подивитися, запитати на місці і зрозуміти вживу, все ж таки щось зрозуміти, що б я хотів би.
Супер, супер клас. Дякуємо вам велике за довіру. Я сподіваюся, що ви залишились дуже задоволеним тим, яким, як ми змогли втілити вашу ідею в життя. Крокуємо в майбутнє, крокуємо разом, крокуємо до Європи, так, до, до більш таких сучасних рішень. Ось вам тільки процвітання, тільки достатку, тільки успіху, всього самого-самого найкращого.
Дякуємо.
Цікавим рішенням та задумкою у виконанні даного об'єкту стали такі бетонні стовпи. До речі, це дуже популярне рішення за кордоном, а ми, в принципі, ж йдемо в майбутнє. Стовпи вилиті повністю з бетону і досить гармонійно поєднуються із металевими стовпчиками. Оці широкі бетонні стовпи і тоненькі металеві стовпчики, на яких містяться секції паркану. Не створюється ефекту е, масованості, ефекту важкості, а, а це і цікаво, і легко одночас. Зверніть вашу увагу на адресну табличку, на якій вказана адреса вашого будинку. Ваші гості з легкістю зможуть знайти вас та впізнати. Хоча за таким парканом, який робить Ворота Центр Україна, вас знатимуть абсолютно всі. Подивимось на цей паркан зсередини. Пішли зі мною. Друзі, подивіться, як акуратно паркан виглядає зсередини. Ламельки поєднані спеціальним замочним з'єднанням. Вони ж ідеальні. За безпеку входу до вашого подвір'я відповідає замочок. Подивіться на нього, це спеціальний електромеханічний замок Атіс. Наша компанія використовує тільки надійні та якісні замки. Наш замовник, розуміючи, що у нього будуть висаджені такі шикарні туї, дуже подбав про цю свою зелень. Саме тому він при виборі паркану звертав увагу на те, щоб паркан дихав, щоб паркан пропускав повітря, щоб паркан не нагрівався. Саме тому паркан Ранчо тут ідеальне рішення. Від нагрітого паркану туї починають жовтіти, рослина просто гине. А це, ну, якось не дуже, в принципі, то і дешево. Саме тому пропускна здатність паркану Ранчо – рішення номер один. А знайти нас можна в місті Києві за адресою вулиця, до речі, запам'ятайте, саме вулиця, а не проспект Перемоги двадцять. Саме тут знаходиться виставка, виробництво, офіс. І я па-па!